Давайте сюда.
М, Так, це я поняла. Так, всім добрий день. Зараз ми знаходимося в, на В Д Н Х. Ось тут є ось такі гарні тваринки. Тут все для діток зробили величезні такі іграшки, все підсвічується, все вже таке новорічне.
О, мама, тут автори цих всіх штук. Е, Черепаха К- е, Краплинка мрій, авторка Софійка сім років.
Так, зараз. Авторка Софійка, сім років. Да, пішли подивимося, що тут є на території. Мікробчик ось такий стоїть класний. Так, тут така зайка теж гарна. А такий воздушний поцілунчик нам послала. Заєць величезний світиться, всі доріжки підсвічуються. Казкова країна у нас тут виходить. Давай ручку, Міланка. Так, ось тут це парк гойдалок. Ой, господі, чуть не впала. Це парк гойдалок. І тут новорічні ось такі є кролик, пухнастик, авторка Оленка, шість років. Ой, ух ти, яка гарнота, милота. Да, Ульяночка, зайди, будь ласка, на мій канал і стань модератором, будь ласка, бо тут щас, да.
Зараз. Все.
Е, зайди, будь ласка.
Пока.
Ні, просто на, на YouTube зайди.
Чекай, а як це модератор?
Фоткай мене.
Заходь, заходь. Да, фоткаємо, щас твого будемо фоткати.
Я вже сфотографувала.
А де її? Це чий телефон?
Мой.
Це твой, добре. Зміни на мою. На моє.
Uli Vibe?
На сімейний день, на моє.
Зараз.
Ніколи не слухаєш, що я тобі кажу. Зайди до мене і напиши привіт.
Давай сейчас зайду в ефірі.
Там нема нікого.
Так, ем... Uli Vibe, да?
Да. На підписки.
О, я нашла.
Оце воно. Пиши привіт. І я зараз роблю тебе модератором, бо так треба по правилам. Так. Зараз я ставлю е, додати як модератора. Стандартний модератор. Все, тепер я твій модератор. Це можеш ложити в карманчик, а з її телефону знімай. Що, що?
То щось можна намалювати.
Ух ти, намалюй свою фантазію можна намалювати.
А что это такое, мам?
А то найбільше, хто пише ці коментарі, то такі дають е, корони.
Так. Всім привіт. А ну ще щось напиши. Ти будеш уже з ключиком? Я тобі модератора дала. А? У тебе ручки не померзли? Можна, зніми тоді. Так, знаходимось ось тут ми на В Д Н Г. Да, ключик, бачиш? Що це таке? Ви стали стандартним модератором. Добре. Так, все, вийти.
Ви тут.
Так, бачиш, ось тепер ти можеш видаляти, хто тобі не подобається. Або я можу видаляти, а ти можеш проводити, називається.
Клас. А чого я не можу лайк поставити?
Можеш.
О, поставила.
Ось і лайки. А як називається ця, е, ця? А, панк, е, панк, кажу, парк гігантських дивотварин.
Да.
От так, куди ми попали. Бачите, тут дуже гарно, все підсвічується. Сюди треба приїжджати ввечері, коли всі оці тваринки е, створюють таку казкову атмосферу для діток. Ось тут є мікроб і зайчик. Ось вони між собою щось спілкуються. Мабуть, уже померзли трошки, бо на вулиці нуль. Ось тут можна намалювати щось, моя Мілана малює. Там є олівчики з боку. Чи олівчики, чи фломастери. Що тут у вас, дівчатка?
О, Мілана тут написала, що Мілана.
Фломастери є, так. Від Мілани, да, хтось написав? Пішли подивимося, що там є. Будемо малювати, стояти. Привітики, хто приєднується до нас. Всіх вітаємо. Знаходимось ми в Києві на В Д Н Г. В, на локації. Це ми сьогодні вже другий раз приїжджаємо. Ми вже тут були в ілюмінаріумі, сьогодні катались на ковзанах. І тепер вже йдемо додому, але тут на виході ще є одна локація, називається Парк гігантських дивотварин. І сюди ми також зайшли. Подивимося, що тут є, і будемо вже їхати. А взагалі це територія влітку працює тут парк качель. Все, пішли, Міланочка, вдома вже помалюєш.
Тримай.
Ух ти, ти мікробка нарисувала. Дивись, намалювала мікроба, да?
Котик.
Отакого. Котик мікроб, такий, як он стоїть. Отут він посміхається. Бачите мікроб який? Класнючий. Ставте лайки нашому каналу.
Підтримуйте.
Всім привіт!
Привіт всім. Давай, пішли подивимося, що тут є. Миша велетенська лежить.
І раб.
Равлик велетенський стоїть.
Кішка чи собака, чи хто.
А, вовчик, то на вовка схоже більше.
Там є іглу.
І ці всі,
Мам, там є іглу.
оці всіх тваринок малювали діти. І тут вказана кожна тваринка, хто її автор. Отакого равлика класного. Це автор Марічка, п'ять років.
Це, це квітка сонечка.
Бачите, Марічка мріє, щоб у світі завжди було сонячно, навіть у найпохмуріші дні. І так вона придумала равлика, який носить сонечко просто в собі. Отаке сонечко чудове. Так, що тут іще є? Підемо подивимось. Ульяночка, не сідай, бо всі качелі холодні. Уляш,
Куди я хочу зайти?
куди? Так. Тут можна покататися на гойдалках, а це, я не знаю, що це. Не більше п'яти дітей. Я не знаю, мабуть, можна ж. Заходь. Ой, тут вітерець так дує гарно. Ой, треба закрити.
Кульку ловить.
Ой, кульку вип- випустили. Там дітки всередині, вітерець. Ні, дочечка, ти ж уже величезна.
Закидайте кульку, бо так кульок не, не залишиться.
Закидай, закидай туди.
Я тобі розказував, як я недавно бачив відео на Ютубі.
Міланка пішла погратись туди всередину.
Там е, хлопець робить огляд новин. От.
Так, закривай.
І виходить,
Не виходить.
ну як новина, відео з Одеси.
Виходить? Так, зараз я піду подивлюсь. Тут ще є ось такий котик. Такий він роблоксний якийсь більш мені схожий. З рибками на обличчі. Отакий котик. Цього кот косморибалка. Левко дев'ять років придумав його, намалював. Ось такий малюночок. А, це кіт в коробці. А, і ось він так, так і зроблений. Дуже класно. Так. Ще. Ульянка! Випускай, мабуть. Так. Що тут ще є? Ось такий вовчик ще тут стоїть величезний теж. А, так він схожий на вовчика, а взагалі це песик. Пес вартовий, супергерой. Це створив Данило, автор. Данило десять років. Ось такого песика.
Данило мріє про собаку супергероя, який охороняє природу. Бачите, така дитина намалювала, а це вже відтворили такий малюнок в таку фігуру величезну, яка світиться. Клас, супер, дуже гарно. Так. Щас побачимо, там ще щось є, мабуть, залишилось. А де це мої діти ділись? Де це вони вділись? Я не бачу. А, вони вже вийшли десь. А я думаю, де це ви є? Ну що, пішли.
А ми тебе шукаємо.
Дивись, ручки холодні, вдівай, будь ласка, рукавички. Класні, да, такі тваринки?
Да.
Це ж їх намалювали, а ось їх зробили такими великими фігурками.
Кіт косморибалка.
Реально вода є?
Заходи.
Ну, воно так схоже на те, мабуть. Пішли ще сніговичка подивимось, пішли?
Косморигалка.
Ага. Пішли його на ту сторону. Міланка, пішли, дочечка, я вже змерзла. Давайте вже додому їхати. Ну, що ж я зроблю? Треба ж додому їхати, роздягатись і дивитись. Я ж не можу туди тобі в рукав залізти. Пішли, кажу. Дівчатка, не кататися, на вулиці холодно для качель. Так, зараз іще подивимося, які тут залишились тваринки.
А які тут ще є ці?
Миша лежить. І зараз іще піду на ту сторону гляну, що там іще є. Ну, тут небагато. Ось тут іще є, знаєте, що тут є? Тарзанка. Ульяшка, пішли ще тут, де тарзанка, і виходимо. Що?
А це можна купити?
Що, що? А що це таке? А, це воно таке пластмасове. Пластикове. Отут діти кататися можуть на тарзанки. Це найулюбленіше місце влітку. Тут завжди черга, завжди всі катаються. Так, що тут іще є? А який песик? Не сідай, бо воно ж провалюється. А такий песик. А Міланка де? А, тут ти. Ау.
Ну, це
Зайди і виходь, ми вже будемо виходити, ми вже дуже довго на вулиці сьогодні.
Возле. Так, давай туда.
От такий песик і ось такий сніговичок. Ну, сніговичок це, видно, не діти малювали, видно одразу. А ось цього песика пані Лагідність. Максимко шість років створив автор. М, Максимкові наснилася мамина собака. Такса Леля. Ось він її намалював. Чудово, дуже гарно. А, сюди вхід сто дев'яносто гривень з, ну, квиточок один. Тут можна гойдатись на гойдалках таких дерев'яних, але ну, зараз е, взимку я дітям не дозволяю, бо холодно кататися на гойдалках. Це, це ні, вітер дує, воно не, не дуже. Так, і ось такий ще дуже крутий, класний зайчик. Я тут! А це кролик пухнастий, Оленка шість років. У кожної дитини є улюблена іграшка, з якою вона засинає спокійніше.
Так ми ж це вже дивились.
Ну так, ми вже будемо виходити. Так. Небагато тут цих е, тваринок стоїть. Звісно, що ну, довго тут не побудеш, бо холодно на вулиці.
Тварин.
Ось. А такий тут мікроб танцює. І ось такий зайчик зустрічає на вході. А,
А спитай, що це за подаруночки?
то там квиточок треба було дорожче брати. А в тебе що написано?
сто дев'яносто.
Мам, ми ще отут не заходимо.
На одну особу, так там нема подарункової нічого. Не забудь взяти собі подарунок. Це подарунок на а, другой білет на якийсь, да?
Можете обрати.
А, ну візьми.
Тільки не підглядуй на очі.
Сюди не заходимо.
Не підглядуй. Візьми е, подаруночок, тільки не підглядуй. Просто ручку вставила і витягло. Почекай по черзі. Кремчик якийсь, да? А ти що взяла? А це що? Ух ти, це, мабуть, е, помада, да?
Все.
Така, блиск.
А ще, мам.
Туди не можна.
Туди не можна, дочечка. Туди не <laughs> ще. Зараз ми тут везде побудемо. Все? Дякуємо. Так.
А,
Это антисептик.
Антисептик? Ну, ось тобі в школу будеш руки е- протирати антисептиком. Так.
Ммм.
Що це?
Це плеск.
М-м, дуже гарно пахне. А чого ти підкашлюєш мені, скажи? Нагулялись уже, да? Так, отут все світиться, все дуже гарне, але ми сюди приїхали, я ж кажу, ми цілу годину е, катались на ковзанах.
Лен, понюхай.
Е, з дому вийшли в три години і зараз уже скільки? Вже майже дев'ятнадцята, тому трошки підтомились і треба вже їхати додому. А взагалі тут дуже класно, є що подивитися, тут, тут чудовий люмінаріум, дуже красивий. Ми там були, там все світиться.
Мамі, ми поигрались з друзьями, і в мене тепер антисептик, я їм хочу руки промазати.
Це зона для фотографування. Не зараз треба мазати, давайте вже ходімо, будемо їхати. Це вхід, ось тут так прикрашено, теж можна фотографуватись. Ми були на В Д Н Х, Зимова країна називається. Ну і хто тут десь поблизу, гості, або хто тут живе, обов'язково завітайте, бо тут класно. Ми сьогодні знову ж таки не все обійшли, будемо ще раз їхати. Ми вже це другий раз приїхали в цьому році, ще раз будемо їхати в Шуміленд. Ми ще не попали і в резиденцію Санта-Клауса ще не попали. Тому всім тихої, гарної ночі, спокійної. До наступних зустрічей. Бувайте. Всім пока.